Живе у Львові, їй майже шістнадцять, її звати Настя. І тепер вона точно знає, де знаходиться місто Щастя. Тепер вона взагалі знає всі ці міста, південні і східні. Але саме у Щасті її тато ще у лютому підірвався на міні. Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом. А тепер вона знає різницю між буденними вже двісті і триста. По сигналу тривоги Настя вже не мчить стрімголов до підвалу. Йде без поспіху та шепоче з ненавистю: як же ви всі задовбали. Тиждень ходить до школи, тиждень навчання онлайн удома. Вчитись бажання зовсім немає. Є тільки гнів та втома. Добре, що є ноутбук, подарунок Олега, татового побратима. У Олега немає ноги. У цьому винна та ж сама міна. Олег хороший, але іноді Настя хоче його запитати: чому у тебе немає тільки ноги, а в мене немає цілого тата? У такі моменти вона хоче кричати, і Олега їй зовсім не шкода. І єдине, що стримує, це браслет її тата, сплетений з паракорда. Брудний та поплавлений, він ледь не спадає з зап'ястка тонкого. Та Настя його не знімає і не віддасть ні за що, ніколи і нікому. Татові речі пахнуть його Фаренгейтом. Так щемко, страшно і солодко. У Насті всередині, здається, немає нічого, крім чорного холода. І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів. Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера.